Дві години, як закинув я три мішка тирси. Зараз виставив температуру на тридцять п'ять, тому що на дворі тепло. Зараз десять градусів тепла. На тридцять п'ять виставив. Ішов купатися, то виставив на шістдесят. Зараз тридцять п'ять виставив, йду додому. сорок п'ять. До кінця має догоріти. Завтра, якщо не забуду, прийду зранку. Знімлю. Покажу, як воно буде. Це на три мішка тирси. Три мішка тирси закинув.